Покажу вам ще одну рослину, яка схожа на ромашку, але це інша рослина. Ну, тільки форма квітки така характерна, жовта серединка, білі пелюстки. Насправді ця рослина називається триреберник непахучий. Триреберник, тому що от я зірвала насіння, при збільшенні насіння має три ребра. А не пахучий, тому що, на відміну від всім відомої ромашки лікарської, ця рослина хоч і схожа, але не має того приємного, характерного, всім знайомого запаху лікарської ромашки. От будете знати таку ще рослину і не сплутаєте її, коли будете шукати лікарську ромашку.